Перед початком відео хочу сказати слова вдячності моїм постійним глядачам. Дякую вам, що ви залишаєтесь зі мною. Оксана була реставраторкою, людиною, чиє життя оберталося навколо минулого. Її найняли для каталогізації та оцінки майна в покинутому маєтку родини Забродських перед тим, як його виставлять на аукціон. Маєток, що ховався в глибині старого занедбаного парку, зустрів її тишею, важкою від пилу та запаху гнилого листя. Це був світ, де час зупинився, залишивши по собі лише тріщини на ліпнині та вицвілі плями на стінах там, де колись висіли картини. Найбільше враження на неї справила головна зала. Високі стелі, потемніли від часу паркет і величезний камін, що міг би вмістити дорослу людину. А над каміном висів він, єдиний портрет, який чомусь не зняли. Це було зображення засновника маєтку Панаса Забродського в повний зріст. Чоловік у темному сурдуті дивився з полотна з такою владною зверхністю, що Оксані стало не по собі, але найбільше лякали його очі. Художник, безперечно геніальний, написав їх так, що вони, здавалося, стежили за кожним твоїм рухом. Майстерна техніка, відзначила про себе Оксана, намагаючись придушити ірраціональне почуття тривоги. Вона влаштувала свій робочий стіл прямо в залі, щоб мати більше світла і простору, прямо під невсипущим поглядом Панаса Забродського. Перші дні минули в копіткій праці. Оксана розбирала меблі, описувала порцеляну, заносила до реєстру старовинні книги, але відчуття, що вона не сама, не полишало її. Це було схоже на тиск у повітрі, на постійну присутність за спиною. Вона раз у раз озиралася, але бачила лише порожню залу і темні очі на портреті, що, здавалося, глузливо спостерігали за її роботою. Потім почалися звуки. У мертвому мовчанні маєтку вона почала чути ледь вловимий шепіт. Він був схожий на шелест старих сторінок або на дихання вітру в димарі, але з часом Оксана почала розрізняти в ньому слова. Тихі, уривчасті, сповнені презирства. «Не так, помиляєшся, нікчема». Вона обшукувала кімнати, перевіряла вікна, але не знаходила жодного джерела звуку. Шепіт лунав ніби в неї в голові, знущаючись з її професіоналізму. Вона почала робити помилки, плутала дати, неправильно ідентифікувала стилі. Це було не схоже на неї, завжди таку ретельну і точну. Параноя стала її постійною супутницею.
Вона по десять разів перевіряла кожен свій запис, і щоразу їй здавалося, що губи на портреті ледь помітно скривлюються в презирливій посмішці. Одного вечора, працюючи в бібліотеці маєтку, вона натрапила на особисті щоденники Панаса Забродського. Читаючи їх, вона відчувала, як холоне кров. Це були записи тирана, людини, що впивалася своєю владою над іншими. Він писав про свою дружину з крижаним презирством, детально описуючи, як він психологічно ламав її, доки вона не перетворилася на мовчазну, покірну тінь і не померла від меланхолії. Він вважав слабкість найстрашнішим гріхом, а свій дім – своїм абсолютним королівством. Читаючи про його методи психологічного тиску, Оксана з жахом впізнавала те, що відбувалося з нею. Присутність у будинку стала агресивнішою. Книги, які вона щойно поклала на стіл, падали на підлогу. Її нотатки зникали, щоб потім знайтися в зовсім іншій кімнаті. Холод у залі став майже фізично відчутним, особливо біля портрета. Одного разу, змучена і розлючена, вона стала перед портретом і вигукнула: «Що вам від мене треба? Залиште мене у спокої». У ту ж мить її накрила потужна хвиля такого чорного відчаю і самозневаги, що вона ледве встояла на ногах. Це були не її почуття. Це був концентрований бруд чужої душі, що вливався в її свідомість. Оксана зрозуміла, що дух Панаса Забродського, його владна тиранічна сутність, якимось чином прив'язана до цього портрета. І він не заспокоїться, доки не зламає будь-кого, хто наважиться порушити його спокій у його домі. На межі нервового зриву вона вирішила, що більше не може працювати під цим поглядом. Вона знайшла велике пилове простирадло, щоб накрити портрет. Коли вона підійшла до нього, від полотна війнуло могильним холодом. Шепіт у її голові перетворився на крик, що звинувачував її в нікчемності, слабкості, зухвалості. Зібравши всю свою волю, вона підкинула простирадло вгору, але тканина не впала на раму. Невидима, неймовірно сильна хвиля відкинула її назад. Вона впала на підлогу, боляче вдарившись. Лежачи на паркеті, вона підвела очі. Постать на портреті ніби потемніла, стала об'ємнішою, а очі спалахнули ледь помітним зловісним червоним світлом. Вона відчула, як воля привида, немов прес, тисне на неї, вдавлюючи її в підлогу, в її власну нікчемність. Вона здалася. Шепіт перестав бути чужим, він став її власними думками. Ти ніхто, ти помилка, твоє місце тут – служити мовчки.
Вся її впевненість, її таланти, її спогади, все, що робило її Оксаною, почало стиратися, заміщуючись крижаною, безнадійною порожнечею. Через тиждень представники аукціонного дому приїхали до маєтку, щоб перевірити хід робіт. Вони знайшли її в головній залі. Її тіло висіло на мотузці, перекинутій через високу балку на стелі прямо навпроти портрета. Її нерухоме обличчя було маскою спокою і абсолютної покори. На столі лежали її незавершені записи, а з темного полотна на неї дивилися очі Панаса Забродського. І в їхньому блиску тепер читалося не просто презирство, а глибоке, хиже задоволення господаря, який вкотре довів, хто єдиний володар у цьому домі.